І перейдемо до загальної характеристики литовського війська. В плані озброєння і спорядження, чи мало воно якісь особливості, чи відрізнялось від аналогічних руських, угорських і польських формувань?
Справа в тому, що тут треба дивитися, як в який період. Тобто Литва дуже багато запозичила в плані озброєння як з території Русі, так і від своїх західних сусідів. І якщо ми подивимося на період чотирнадцятого, початок п'ятнадцятого століття, то багато дослідників відзначають, що литовські підрозділи відзначалися тим, що використовували більш легке озброєння в порівнянні зі своїми західними, наприклад, сусідами. І це зумовлювалося тим, що Великому князівству Литовському доводилося вести боротьбу з одного боку як проти хрестоносних орденів, так і проти Золотої Орди. Того за своїм озброєнням і спорядженням військо Великого князівства Литовського, можна сказати, мало таку певну універсальну форму, яка дозволяла вести війну як проти важко озброєних закутих у залізо рицарів, так і проти легко озброєних степових кочівників.